Вітаю всіх, мої дорогенькі! Сьогодні в нас тема розкладу «Вихід із ситуації». Кожний подумайте про свою ситуацію, яка у вас є на даний момент, і з якої ви не можете знайти вихід. І ми спитаємо поради у карт, да? Як з цієї ситуації вийти. Як завжди, у нас шість варіантів. один, два, три, чотири, п'ять і шість. Вихід із ситуації. Вибирайте один із шести варіантів інтуїтивно, і я починаю. Варіант номер один. Який же вихід із ситуації? Вихід із ситуації може вам допомогти знайти король, який обладає владою, можливістю вирішувати питання, зв'язками якимись, да? Або людина така вольова, яка, можливо, займає якийсь важливий пост. Якийсь важливий пост. Якщо ж не людина, то карти вам радять проявити, скажімо так, впертість, принциповість, трезвий погляд на життя і вміння сказати людям «ні», поставити їх на місце, відсікти кого надо з свого життя, а може навіть повністю убрати. Да? Показати людям свої границі, які нарушати не можна. І це вам дасть вихід із ситуації. Варіант номер два. Ну, треба собратися випити. <laughs> Вихід із ситуації, карта п'янки, гулянки, карта розслабтеся. Розслабтеся, зустріньтеся з друзями, посовітуйтеся, пожалійтеся. Да? Можливо, хтось дасть якусь пораду, ближній круг вам допоможе під час якоїсь дуже теплої, гарної зустрічі. Да? Допоможе хтось якусь пораду дасть ближній круг. А також ця карта часто говорить про те, що відпусти ситуацію, забій на все, живи своїм життям, вищі сили знають, да, як її розрішити в найкращу сторону для тебе. Варіант номер три. Постав цю ситуацію на паузу. Зараз ти нічого не можеш вирішити. Нічого не можеш вирішити. Не спіши, не рубай за плеча, не говори, не дій. Просто постав ситуацію на паузу. Боже, для мене, я завжди вибираю третій варіант, я задумала свою ситуацію, просто ідеальна порада. Варіант номер чотири. Тобі треба знайти якогось учителя, наставника, да? Людину, яка підскаже, допоможе. Чоловіка, який німножечко, хоч немножечко, ну вище і більше тебе знає. І, можливо, звернувшись за порадою до цієї людини, поработавши з нею, ти, у тебе й знайдеться цей вихід із ситуації. Варіант номер п'ять. Ну, ну, вихід із ситуації тут такий. Виходу з ситуації не буде доти, доки ти все в своїй голові малюєш чорними красками. Все своє майбутнє ти вже бачиш, як пиши пропало, ми всі умрем, ми всі подохнем, і в мене взагалі нічого не вийде. Я неудачник, я програла везде, І поки в такому стані людина перебуває, поки виходу з ситуації не знайдеться. Перше, що допоможе, це вийти з стану депресії, це перестати малювати в своїй голові ужасні картини будущого, да, почати вірити, що все може розрішитися самим прекрасним образом, але поки ви в такому стані і очікуєте тільки всього найгіршого, поки ваша ситуація по-хорошому не розрішиться для вас. І варіант номер шість. Та сама ситуація. У вас ситуація в житті чемодан без ручки. Нести важко, викинути жалко. Коли вже ситуація з чемоданом прийшла в твоє життя, то однозначно треба викидати. Тут уже нічого сохраняти, але ви ніяк не можете цей, цей чемодан без ручки викинути. І все тянете і тянете кота за хвоста. І вже зайшли в депресію, і вже зайшли в якийсь ступор, і вже зайшли в апатію, але все одно не боїтесь відпустити щось з свого життя. Відпускайте, і тільки тоді ця ситуація вирішиться. Всім бажаю, щоб в усіх все вирішилось якнайкраще. Всього вам доброго, мої дорогенькі. До зустрічей!